тридцять першого жовтня у територіальному центрі соціального обслуговування міста Миргорода відбулися урочистості з нагоди Дня соціального працівника. Цей день – можливість відзначити людей, чиє серце відкрите для чужого болю, а рука завжди готова допомогти. Урочиста частина почалася зі слів вдячності на адресу соціальних працівників. До присутніх звернулася заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко. Вона подякувала працівникам соціальної сфери за їхню мужність, терпіння та відданість своїй справі.
Шановні наші працівники соціальної сфери, колеги, дозвольте мені від імені міського голови привітати вас з вашим професійним святом. Е, я глибоко переконана, що в цій сфері випадкові люди не працюють. Дійсно, правильно сказала ведуча, е, це не скільки професія, скільки покликання, тому що ви всі люди з великим серцем, з великою душою, і ви допомагаєте всім, кому треба допомогти. Для цього, звичайно, треба багато здоров'я, нервів, да, ментального здоров'я, скажімо так. Звичайно, якоїсь підтримки і фінансової, і друзів, і колег, моральної підтримки. Тому ми вам бажаємо, щоб все це в вашому житті було. І щоб у вас завжди була підтримка, щоб у вас завжди хватало натхнення, не було вигорання модного зараз слова, да, професійного вигорання. Е, і щоб в вашому житті були тільки позитивні емоції, незважаючи на часом ту нелегку роботу, яку ви робите.
Під час заходу були вручені відзнаки кращим соціальним працівникам громади, які щоденно дарують тепло і увагу тим, хто цього потребує. Фахівці отримали подяки від Полтавської обласної ради та почесні грамоти від Миргородської міської ради і Департаменту соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації. Завершилася урочиста частина музичним дарунком від артистів міського будинку культури «Миргородські парубки» під керівництвом Володимира Басова. Глядачі тепло аплодували виконавцям, а організатори побажали соціальним працівникам здоров'я, добробуту, любові та щоб добро, яке вони віддають щодня, поверталося сторицею.